Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. І коли ми оприділилися, що нам подобається робити для Господа, то починаємо боротися за це, тому що не буде легко. Не буде легко, тому що є вороги, є сатана, який буде тобі казати, та ні, та ти недостоїн, ти не можеш, тебе не вийде, ти нічтожество. Ну, такого плану. Сатана знає, як знаходити, і буде тобі насилати людей, які будуть казати, що ти неправильно зробив, ну так не робиться. І за це треба буде боротися, тому що не буде так просто. Захотів, зробив. Треба знайти, що тобі подобається, щоб ти міг робити, щоб тобі приносило задоволення. Потім починати це робити і боротися за те, щоб це робити, якісно це робити. Ну, направду, всі, хто віднайшли себе в Бозі, в Божому призначенні, то зрозуміють, про що я кажу, бо за це прийдеться боротися. Спочатку ти хочеш, хочеш, просиш, там видираєш, все по головах ідеш, щоб це робити, а потім приходить лінь, зневіра, або ще щось, або коментар хтось напише поганий. Ну, бачите, я тут на себе на відео зразу видаляю коментарі всі погані, ну, бо вони не будують. І зазвичай коментарі пишуть не мені, а пишуть так, ну, знаєте, типа, о, Марія, це просто людина, вона не може нічого там об'являтися, не може нічого казати, і то, і то, і то. Ну, як то не може, якщо тут об'являється і каже. То ви щось переплутали, приїжджайте, подивіться, докажіть Марії, що вона тут не об'являється, а не мені кажіть або пишіть там в коментарях. Я ж не ходжу на ваші мусульманські або протестантські сайти і не пишу там коментарі. О, ви не шануєте Марію, ви єретики, ви там ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я ж того не роблю. То якщо ви прийшли до мене на відео, на канал, то будьте благословенні і будьте уважні. Послухали. Якщо вам не подобається, що Марія говорить і являється, вийшов собі да й не дивишся. Які проблеми? Навіщо це писати своє там, а я думаю, що це неправильно. Ну, ти то, що думаєш, то ти створюєш свій канал і там говориш, що ти думаєш. І потім люди до тебе приходять, і ти з ними спілкуєшся. Якось так воно мало би виглядати. Тому я на це не звертаю уваги і вам рекомендую, хто вже в праці на Божих жнивах, то не звертати уваги на ці коментарі. Бо то, я ж кажу, сатана в більшості випадків буде засилати тих людей, щоб тебе якось вибити з рівноваги, з твого миру. А Але ти, коли син Божий, то ти знаєш, що це чиї то слуги, просто кажеш: до відзення, я буду тут служити, це моє служіння, я це роблю для Бога, я за це нічого не отримую. А коли я за це нічого не отримую, я нікому нічого не винен. Просто. Просто. І сьогодні візьмемо 25 грудня 2003 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас усіх благословляю з моїм сином Ісусом на руках та приношу вам того, хто є царем миру, щоб він дарував вам свій мир. Я з вами люблю вас усіх, дітоньки. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маємо сьогодні свято, маємо сьогодні благословіння Ісуса і Марії, і благословіння на мир. Важливо мати мир в серці. Коли в тебе мир в серці, то вся праця буде йти добре. А коли якісь ці черв'яки будуть розрушати твій мир, твої основи, то тоді проблеми є, великі проблеми. Бо якщо не маєш миру на серці, то вся праця вже буде такою. Ну, знаєте, як воно. Не на то збудування. Тому важливо мати мир Ісуса в своєму серці, а потім робити вже ту працю, до якої тебе кличе Господь. І не звертати уваги на ці всі, на цих прислужників сатани, я би так сказав. Тому практика сьогодні. Приймаємо це благословіння миру і перебуваємо день в мирі, в спокої. Мир – це коли ти впевнено рухаєшся за своєю ціллю. До того, що треба ціль поставити, щоб потім рухатись до неї. Тому в мирі сьогодні, у кого нема цілі ще, поставити ту ціль, а хто вже має ціль, то в мирі і спокої рухатись до неї. Марія каже: сьогодні тебе благословляю з моїм сином Ісусом на руках та приношу тобі того, хто є царем миру, щоб він дарував тобі свій мир. Я з тобою люблю тебе, дитинко. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.